Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дивимося такий розклад. Його думки про вас сьогодні. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Чи згадував він вас сьогодні взагалі? І так, три варіанти. І вибирайте свій варіант. Перший, другий або третій. А ми будемо дивитися, чи що він про вас думає і чи взагалі він сьогодні про вас згадував. Тут, да, згадував і думає. І ви знаєте, тут людина, я так скажу, трошечки на роздум'ї. <clears throat> Тобто в розвилочку. Піду наліво, піду направо, лишу сьою, лишу сьою. У нього є таке враження, що є вибір. Він думає про вас, але в такому контексті вибору. Тобто, він, значить, у нього є ще хтось. Може бути, що просто в нього робота. Якщо я буду з нею, наприклад, <clears throat> я не зможу кудись поїхати у відрядження. Ось, наприклад, це все наприклад. Він просто роздумує. Він думає за вас, але в такому напрямку, тобто роздумів. Зроблю так, зроблю так, треба запросити її на побачення, не запросити. Ось такий приблизно. Так, він сьогодні думав про вас і навіть дуже серйозно, інтенсивно, аж шкварчить. Карта номер 2. Чи думав він про вас? Звичайно, що думав. Дивіться. Тут у нас іде імператриця. Мої дорогенькі, ого-го, ще як думав. Ви для нього не просто богиня, ви для нього саме та жінка, саме та особлива жінка. Ви для нього і мати, і коханка, і все на світі. Ось, ви для нього справжня жінка. І я не здивуюсь, якщо він думає про вас, оце так повезло. Тому що у Таро це найкраща карта жіноча у Таро, щоб ви це розуміли. Тут уособлення багатьох характерів. Наприклад, тут і любляча, тут і серйозна, і яка організує все. Ну, всі чотири королеви підчиняються їй, будемо так казати. Тепер карта номер 3. <clears throat> Тут він теж думав за вас, мої любі. <laughs> Якщо це найкраща карта, це у нас тут жриця. Що таке жриця? Дивіться, мої дорогенькі, він запав. А ви знаєте, від жриці, від справжньої жриці чоловік не може ніколи відмовитись. Зараз поясню чому. Жриця це така жінка інтуїтивна. Вона зчитує з нього все. От він прийшов на поріг, а вона вже знає, що в нього поганий настрій. Вона знає, як подати, вона багато не говорить, вона слухає, вона відчуває, вона знає, яка потреба в нього є.
Розумієте, вона їй, це, можна так навіть сказати, ну, не завжди коханка, не завжди. Це жінка щось більше. Це, знаєте, справжні чоловіки не бояться цієї жінки, тільки слабаки, щоб ви розуміли. Слабак боїться такої, бо це, ну, майже як відьма, будемо так казати. Це така молода енергія. Навіть не то, що молода, тут іде, як сказати, джерело, жіноче джерело, відчувається. Відчувається жіноче джерело в цій жінці, але таке якесь потойбічне. Якщо тут джерело земної жінки, от вона справжня, така, яка вона є, а ця загадкова дуже. Ця така, знаєте, не можеш зрозуміти, хто вона така. Ось. Ну, думав, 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 він не може ні про що інше не думати, тому що він не може навіть, ви знаєте, якось так в мене йде, що він от думає про вас і він не може зрозуміти, чого його так тягне. І ви знаєте, тут не завжди сексуальні відносини. От тягне хоча б взнати, як у вас справи, подзвонити. Тут прив'язка дуже велика до вас. Тут, можливо, якась, я так ще, от щось в мене йде, так, знаєте, дуже такий, не просто кармічний, у вас якийсь є енергетичний зв'язок, енергетичний. Ви, ну, ніби, можливо, на одній хвилі. Загадково для нього, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе і гарного, приємного вечора. Щасти вам, мої любі, до побачення.